Близько чотирьох місяців тому ліфтове господарство Полтави почало зазнавати великих збитків. Працівники комунального підприємства «Ремліфт» зафіксували масові розкрадання важливих деталей. Наразі із восьмисот п'ятдесяти ліфтів, що налічують у Полтаві, пошкоджено більше сімдесяти.
Воруют катушки тормозные, воруют магнитные пускатели, воруют реле времени, из-за чего появляются определенные неудобства в пользовании лифтом людям. Лифты простаивают. Если вначале воры воровали только по одной детали, последние лифты разграбление идет уже более масштабно. Даже на некоторых лифтах выламывают и двигатели.
Кошти, виділені цього року на ремонт ліфтів, давно розподілені. Такі екстрені випадки усувати немає за що, переймається директор «Ремліфту». Тому мешканці вимушені самостійно купувати заміну викраденим деталям.
Восстановление одного лифта на сегодняшний день разворованного обходится от восьмисот до тысячи гривен. Мы просим людей, люди покупают сами катушку, даем координаты фирмы, которая производит, но это в районе шестьсот-шестьсот пятьдесят гривен.
Стовідсотково убезпечити від розкрадання машинних приміщень може система диспетчеризації ліфтів, продовжує Володимир Хмельницький. Державних коштів обладнати цим абсолютно всі будинки не вистачить, а пересічному полтавцю така послуга може бути занадто дорогою. Ціни варіюють від чотирьох до п'яти тисяч гривень. Проте вона допоможе контролювати кожен підйомний механізм.
Выводит на монитор нашего э, диспетчера информацию, если кто-то посторонний проникает в машинное помещение.
Ліфтери попереджують, не впускайте до вашого дому сторонніх людей. Якщо помічаєте, що хтось намагається потрапити до машинного приміщення, повідомте про це правоохоронців.